На сьогоднішній день у такому європейському чи навіть світовому брокерджі це є міф про те, що форексні брокери можуть не виводити кошти своїм клієнтам. І навіть після оцих моїх кількох відео, де не є так багато переглядів, вже більш ніж сто українців відкрило свої торгові рахунки, і сумарна сума виводів з даних рахунків вже склала більше ніж сто шістдесят чотири тисячі доларів. Але чому ж той міф по сьогоднішній день живе серед українців? Бо якщо заглянути в історію брокеріджа в Україні, ми знайдемо велику кількість негативних прикладів, коли компанії, які працювали тут, вони створювали таку ілюзію справжнього трейдингу, крутого там світового міжнародного брокеріджа, але врешті-решт вони закривалися, блокували кошти клієнтів, не виводили їх, і сумарна кількість збитків для українців через діяльність даних компаній склала більше ніж двісті мільйонів доларів. Як так сталося? Чому українці повірили ним? І як не допустити такого у майбутньому?